Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий огляд автомобіля Renault Trafic. Автомобіль 2010 року, 2.0 мотор, 84 кВт. Довга база, як ми бачимо, колір сірий металік. І так, хочу що сказати по цьому автомобілю, що це той варіант, який потрібно дивитись на стан, а не на вік. Тому що автомобіль 2010 року, а стан реально кращий набагато, ніж навіть деяких автомобілів, які в мене були навіть 2014 року, 2013 і інші. Ну, тобто дійсно стан просто відмінний. Давайте так почнемо по кузову, а далі вже буде видно по салону і все інше. По кузову автомобіль має підкраси з правої сторони, мінімальні, заднє крило і бокова дверка, там без всяких шпакльовок, без нічого. Я, ну, до речі, власником, як розмовляв, власник навіть не знав, що автомобіль фарбований. В принципі, це таке невеличкі нюанси. Зараз, що стосується, є отут на боковій дверці маленька вмятинка. Отака манюнька. Царапинка навіть можна сказати. І щось здається ще одне. Зараз я по ходу відео ще покажу і буде все видно. А так видно, в принципі, що за авто слідкували. От тут ми бачимо, тут легкосплавні диски гарні стоять. Тут і туманочки, оцей хромпакет. Ну, до речі, хромпакет — це таке під питання, комусь подобається, комусь ні. Так, на мене воно на рішоточки прям виглядає як треба. А тут ми ще під хромом бачимо дзеркала, ручки, там і релінги хромовані. Також бачимо, що тут у нас вікна відкриваються. Є, от як ми бачимо, спереді внизу бризовички трафік. Я зазвичай знімаю їх, тут залишив, тут також нас. Оці трохи модернізував, фарбував оці клики, задній бампер і передній бампер в колір автомобіля. Виглядає прям чудово, дуже так обожнюю. Ззаді ми бачимо також тут хром і номерний знак під хромом, і це під хромом, підсвітка, і ручка під хромом. Тут, до речі, внизу камера заднього ходу. Ззаді дворники, все це працює, всі омивачі, підсвіточки, все повністю працює. Зараз по автомобілю немає жодних зауважень. Тут ми бачимо також оригінальні парктроніки. Все це також працює, є фаркоп, підключений, також працює. Виглядає просто бомбезно автомобіль. Я вам скажу, що не кожне авто, та навіть я ж вже повторююсь, з 2014 року так в такому стані до мене приїжджає. Гума новенька літня, всі чотири, цешка м'ягенька, автомобіль дуже м'яко йде, нічого не гупає, абсолютно лишніх звуків ні по салону, ні по ходовій, ні по чому, ні по мотору. Зараз я в подальшому заведу і все покажу. Герметики всі оригінальні, з цієї сторони нічого не фарбовано. Ми бачимо і з тої, і з цієї сторони, і ззаді, кругом шилдики всі на місці. Також у нас тут ручки під хромом, зеркала під хромом і все інше. Також в салоні там багато чого доставили. Зараз це покажу.
Бамперок цілесенький. Фарбував тільки оцю частину, цю частину залишив, тому що це оригінальний колір. Він, якщо фарбуєш його з часом, він починає облазити. Тут нічого не потрібно зараз вже робити, все гарно, дуже гарно виглядає. Оптика як нова, стоять леди, прям круті, ночі їхав, дуже безподобне світло. Видно, як автомобіль переливається. Вона в мене прийшла під передпродажну підготовку. Все відполіровано, відхімчищено. От видно зараз, як автомобіль виглядає, який в нього стан. Так, по салончику. Салончик у нас автомобіль 9-місний. Це у нас запустилася камера переднього ходу. Пише, що хоче карточку ставити. Є також ззаді вебасто сухе, також є в автомобілі догрівач заводський, який вмикається, коли на дворі стає холодніше, ніж плюс 5. Також є отут бортовий комп'ютер, який показує, з якою ви швидкістю їдете в електронному варіанті, також там розхід і все інше. Як ми бачимо, карти шкіряні, прикольно виглядає. Чи шкіряні, чи шкірозамінник, ну щось типу того. Виглядає прям прикольно. Хромовані у нас ручки, електрозеркала ось тут, електросклопідйомники, все це працює, все як має бути. Шестиступінчата механіка, є у нас отут навіть заглушечка, два ключика в автомобілі, кондиціонер заправлений працює, є отака магнітола, є штатна магнітола, є пульт, є AUX підключення, це пульт вже до цієї магнітоли, що внизу. Давайте запущу. Отут у нас такий перемикач стоїть, щоб автомобіль не тратив електроенергію. Це вмикання-вимикання парктроніків, це електрокоректор фар. От у нас виїжджає монітор. Тут до нього підключена камера заднього ходу. Дуже зручно. От ми бачимо, вже все працює. Також тут вивели під USB виходи. Ну, я кажу, автомобілю дуже багато чого додали, прям дуже. Сидіння у нас в гарному стані, ніде нічого не порвано, не продавлено. Зроблена хімчистка, зараз все гарно. Коврики Ева, як хто їх там називає. Підножечка, також трафік. Вже, правда, трошки витерлась з часом, але вона є. От низи дверей також можна звернути увагу, все гарно, ніяких там потертостів, ржавчин, нічого такого немає. Також оці заборники, воздухозабор, чи як він, не воздухозабор. Дуйки, скажімо так, в салоні. Всі ціленькі. От тут також видно, все ціле, все гарно. Є також круїз-контроль, як ми бачимо, руль з круїз-контролем. Руль, до речі, в ідеалі це, ну, це прям його руль, це не фарбований руль, там нічого не перетягнутий, а оригінальний. Пробігу там 200 чимось тисяч, зараз я в подальшому покажу після салону. От Passenger також оригінальна шилда. Автомобіль, до речі, повністю обезшумлений.
От такий стан і сидінь, і все інше. Тут, до речі, стояла одиничка. Так власник їздив, я вже ставив сюди двієчку. Тобто по техпаспорту автомобіль 9-місний, категорія Б. Але стояло 8 місць, було так людям зручно, але я продаю як 9-місну. Також все гарно, ні ржавчин, нічого немає. Все в гарному стані. Так, магнітолу можна виключити. Ось там перемикач. От раз. І все, і воно складається. Знову ж таки, це для того, щоб не садили акумулятор магнітола. Там є вихід під флешку і під все інше. Так, тут закриваємо. Дверки, до речі, чутно, як закриваються, все відмінно. Тут же обтяжечка зроблена в темний матеріал. Є обдуви, холодне повітря з лівої сторони, тепле повітря це ось тут на полу. З правої сторони, є у нас якась тут трошки дюрочка маленька, але що таке, щось може було приклеєно. Пол взагалі в ідеалі, взагалі в ідеалі. Сідушечки також, ніде нічого не протерто, не продавлено, не ржавчин, нічого немає абсолютно. Навіть можна звернути увагу, тут навіть проклеїли, щоб тут нічого не витиралося. Диванчики цілі, без пропалів, без нічого. Потолочок у нас також чистенький. Ну, взагалі, я кажу, автомобіль майже в ідеальному стані. Якщо рахувати, що він не новий. Повністю обешумлений. Вся машина. От чути, яка вона глуха. Двері, до речі, також. От тут прям саму більшу різницю можна почути, коли відкриваєш, закриваєш задні двері. От вони прям глухо закриваються. По-перше, це за того, що оце автомобіль обтягнутий матеріалом. По-друге, обезшумка тут йде бітумна і ще зверху йде стекловата. Десятку я ставлю завжди. І це, по-перше, і тепліше, по-друге, тихіше і прям комфортніше. Мені дуже так подобається. Багато людей так замовляють. Кого, до речі, цікавить отакий автомобіль, таке зробити, будь ласка, можна з любим авто таке зробити. Неважливо, чи у вас 2002 рік чи 2014. Сидіння складаються. До речі, не один просив. Показую знову, як складають сидіння. Отут є ручечка з правої сторони. Ви її раз доверху пихаєте сидіння. Після того, отут є ще одна ручечка. Ви її раз. І ще одна отак само. Двома руками не можу зробити, бо камеру тримаю з лівої руки. І тоді цей весь диван піднімається доверху. Попробуємо ось так зробити. Оп. От тепер видно, як складається задній диван. Якщо хочете його взагалі витягнути, отут є флажки. І ви ось так один флажок раз, підняли, підняли ще ось цей флажок. Оп. І все. Цей диван в секунді можна вдвох витягнути. Ну, правда, тільки вдвох, тому що він дуже важкий.
Отак коротка інструкція по сидінню. Як ми бачимо, тут все обтягнуто, все гарно зроблено. Є ремені безпеки на кожного пасажира. Тут все чистенько, не поцарапано, пол також. Ну, все в ідеалі. Також бампера, все як має бути. Дах в ідеалі також, ні вм'ятин, нічого немає. Закриваємо двері. От чути, як двері закрились тихесенько. Йдемо по мотору. Так. 223 тисячі. Тут засвітився і цей монітор, і той зараз включиться, засвітиться, і тут вже засвітилось. Це нолік показує, скільки, ну, як видно на екрані, скільки кілометрів в час ви їдете. Зліва температура, внизу, оце у нас маленький, це економайзер, такий, що вам показує, з якою швидкістю їдете. І, ну, до речі, можна економити, там, от ви як їдете, от тут будете тримати постійно на зелененькому, розхід де там в районі 6-7 літрів. В цьому автомобілі можна, ну, сміливо такого досягти, вони реально дуже економні. Так, ну що, щось не може настроїтися. Так, повний бортовий у нас комп'ютер. Ну, от 7,3 у нас розхід, да? А це щось не то, напевно. Ну, коротше, якось так. Це у нас світить, що не пристібнутий водій, справа внизу світить, що автомобіль стоїть на ручнику. Ручник тримає. О, до речі, кондиціонер запущу. Зараз покажу спочатку так по мотору, послухаємо, як він працює. До речі, можна побачити, зараз повключаю все, що все світить, і тут всі підсвіточки світять, тут все світить, отак видно. Повністю все у нас фокусується. Зліва зверху, оце у нас світить зеленим, от ближній, дальній. Це жовтеньким задня туманка, зелененьким зліва внизу це передні туманки. Ну, це вже я вже все розказав. Тут також все світить. Вебасто також працює, це вже треба продемонструвати набагато довше. Тут ми бачимо, як світять у нас леди. Туманочки, ну леди прям світло крутезне. Не знаю, камера, напевно, не передасть, але світло просто прекрасніше. От ми чуємо, як працює Євро 4 мотор. Звичайні електромагнітні форсунки, невибагливі до солярки, з приємним розходом. Їде машина просто нереально. Нажав на газ і вона тікає від всіх. От ми бачимо, задня туманочка світить, габаритики, все працює. Всі стопики також все працює. Підсвітка номерного знака, як ми бачимо, також працює. Всі парктроніки, задній хід, ну, навіть не обговорюється. За всім слідкую, щоб все працювало. Так, моторний відсік.
От робота мотора. Просто відмінна. Кришечка є. Це мокре, бо мив. Не мотор, а зверху машину. Тут також все чистенько. Там є обслуговування масла, тільки замінене. Жодний болтик не кручений. Все в ідеалі. Тут також жоден болтик не кручений, все добре. Цеп на автомобілю замінений, там десь є відмітки, коли він мінявся і все інше. Тут також під капотом все в ідеалі. А до речі, запущу кондиціонер. Буде чути зразу, як міняється робота мотора. От, коцнув, пішов в нагрузку. І зараз ми почуємо, як запускаються вентилятори і працює кондиціонер. І так, дуже приємно розказувати за такі автомобілі. Дуже рідко попадають. Ну як, не дуже рідко, але рідко попадають. Зазвичай трошки там в чомусь гірший, трошки більше підкрасів, ще щось тут взагалі. Ну там два підкраси, я навіть не рахую по такому стану, що на це потрібно звертати увагу. Тут навіть видно по машині, що вона ну, просто в ідеалі. Все гарно, і походовка, і резина, і кузов, і салон, ну все абсолютно. Такий автомобіль, кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте, питайте, можна зробити з кожним авто, таке, як ви бачите. Всі ці обезшумки, я не знаю, лінзи, леди, телевізори, камери, диски, релінги, абсолютно все можна зробити. Телефонуйте, питайте, буду радий відповісти. Все, до слідуючих відео.